День будемо обрізати абрикос. Сад великий. Звісно, можна і в середині березня його обрізати, але часу треба багато, на кожне дерево треба витратити час. І покажу, як я буду обрізати. Дерево ось все не обрізане, це дерево ананаска. Бачите, гілки касаються друг другу, це не потрібно, щоб було. Тому будемо такі гілки вирізати. Значить, все, що йде всередину, ми вбираємо. Але, дивіться, я їх не вбираю повністю, тому що і в минулому році повністю не вбирав. Бачите, воно все в плодових списиках. Тому я знову їх перерізаю просто. І плодові списики залиши. Урожай на ньому залишиться. Бачите, оце вже йде всередину з Ми його, звісно, видаляємо. Тому що плодам теж потрібно світло. Все, що йде, загущає нам крону, ми все вирізаємо. А урожай, ось оця буде будовка повністю загружена урожаєм. І знову я її дивіться прирізаю цю не до кінця. Цю вже вбираю, це вже Суха. не до кінця. І вона знову обросте плодовими списами на наступний рік. Так як ось оця, бачите, обросла. Теж ми її прирізаємо. Вона не дає жирових побігів, але вона повністю буде в квітах тут. Все, що всередину удаляємо. Так, тепер тут теж далеко не відпускаємо вітку, бо вона може просто переламатися. Хоча тут і урожай ось закладений, але нам так далеко не потрібно. Тому ми її вже прирізаємо тут і прирізаємо отут. Все, і ця віточка вже піде нам вгору. Бо сильно далеко вона буде просто обламуватися. Далі серединку вбираємо. Не треба нам в середині багато нічого. І так же саме, ось бачите, було залишено. Буде все в квітах. Просто прирізали і все. жирові ці побіги ми обрізаємо. Обрізати, коли вже квіти є, не бажано, тому що ви сікатором просто збиваєте ці квіти. Поки почка ще спить. Ми їх залишаємо. Ось теж, бачите, все в списках. Буде урожай. Хоч вона і всередину, але світла їй багато. Вона буде освітлена. Ми її залишаємо. Оце все теж, бачите, це все будуть урожаї. це все в списиках. Освобождаємо для того, щоб їй було сонечко. Обираємо всередні. Все що всередину. Це буде їй на заміну молодий паган. Ми його просто прирізаємо. А ось тут наверху цей віник ми просто видаляємо тому що нам не потрібно високе дерево якщо хочете вище звісно прирізайте його вище тут опять я прирізав на наступний рік тут все буде в плодах ось все, бачите воно отак обростає все плодами хоча ця диска сильно горизонтальна але ну, її просто шкода ну, залишені хоча її можна було б убрати на цей рік ми її залишимо, на наступний рік вона отут убереться. Все, що всередину жировики всі вбираємо. Ось що він росте всередину, він нам не потрібен. Далі продовжувати теж вже небезпечно, може зламатись. Тому ми переводимо вже на цей проводник. А оцей вже вбираємо. Далі чашу вже формувати нам не потрібно. Все, Тут оп'ять оставляємо для плодів. Це теж можемо залишити для плодів. Наступна в'етка. жировики і дуже їх багато. Убираємо. Ті, що всередину. У нас середина повністю свободна. Тут прирізаємо, щоб далі не росло. Це все теж плодове. Все теж плодове-плодове. Але тут ветка вертикальна, тому ми її ще залишаємо. Не переводимо нікуди, залишаємо її так, як вона у нас є. Ось таким образом отак От і ми її робимо. Так, далі всередину вбираємо, тут залишаємо на урожай. Всередину убираємо. Ця гілка сильно уходить. Ми її уберемо. Цю гілочку прирізаємо От таким чином. це буде на заміну. Ми їх поки залишаємо. Тут її прирізаємо. Далі убираємо із середини оцю гілочку не потрібно і ця теж не потрібна. І висоту. Так само середину обираю. Що всередину вбираємо і прирізаємо висоту. Так. Це вже сильно загущено, багато їх. Обираємо. Так, далі, можна перевести на цю, але теж не потрібно. Бо інакше можемо спіймати перелом. Тому вже переводимо його вертикально, не сюди, а вертикально. І перерізаємо, щоб у нас висоти не було сильно високої. Далі тут йдуть у нас всередину віточки. Ми їх удаляємо оці всі жирові. Опять же, те саме, бачите, було те, що я робив. Не повністю удаляю ветку центральну. І вона, бачите, обросла плодами. Ми її залишаємо таким же самим чином, як вона і була. Вона буде вся в плодах. Далі всередину жирові подбіги вибираємо. Нам вони не потрібні. Так. Тепер тут вбираємо центральний, спеціально центр росте і прирізаємо. Бо нам дерево сильно блідеть, не потрібно. Тут їх сильно багато. Один із них удаляємо і прив'язаємо на урожай. Так, Тут теж це вбираємо, на урожай і висоту теж прив'язаємо. Так, і залишилась у нас ще одна віточка, необроблена. Убираємо все, що росте в центр. Тут виводимо її на край, тому що вона у нас, ця ветка, почти в центрі. Тому ми її переводимо на молодий паган на минулорічний. Залишаємо на урожай і переводимо на минулорічний паган. Все, дерево готове. Оставлю сюди оцей спіночок. Прирізаємо його на... Висоту дерева, щоб воно не було високе. Ось таким чином ми сформували чашу. Значить, дерево у нас в цьому 6 років. Воно має декілька проводників, таких толстих скелетних веток. І весь урожай у нас відкритий до сонця. Де тільки будуть образовуватися плоди, вони всі будуть на сонечки. Ось таким чином ми обрізаємо наші дерева. Якось так.